Дорогі друже, ангели насилають тобі послання через карти Таро, яке наповнене глибокою мудрістю і турботою про твій шлях. Ти стоїш на порозі змін, ти не знаєш, куди рухатися, і твоя душа готова прийняти нове благословення. Але перш ніж рухатися, ти повинен користуватися моментом і усвідомлювати сили, які є в тебе. Що ж надсилає, яке послання ангели передають тобі? Давайте подивимось. Отже, давайте дивитися, що вам хочуть сказати ангели. Загадайте свою ситуацію, що вам вони хочуть сказати. Зараз подивимося. Так, основна енергія, подивіться, світ. Це символ завершення одного циклу, початку іншого. Ви на порозі нової фази у своєму житті, і все, що було до цього, приведе до гармонії і єдності. Подивіться, як вона знаходиться в якомусь гармонійному стані. Ви відчуєте цілісність свого шляху, ви звільнитеся від старих обмежень і відкриєте для себе нові горизонти. Як же будуть далі просуватися ваші справи? Що вам ще хочуть сказати ангели? Так, луна, місяць, далі сім пентаклів і лицар мечів. Місяць відкриває вам таємні аспекти вашого внутрішнього світу. Це карта інтуїції, прихованих страхів, вирішення питань, які вимагають уваги. Ангели нагадують, що не все, що здається очевидним, є істиною. Прислухайтесь до своєї інтуїції і не бійтеся заглядати в темні куточки своєї підсвідомості. Далі, сімка пентаклів говорить про те, що твої зусилля не залишаться без нагороди, але важливо дати процесу час. Ви на правильному шляху, і плоди вашої праці скоро проявляться у світі. Прийміть цей момент як можливість оцінити свої досягнення і підготуватися до наступного кроку. Наступна карта – лицар мечів. Символ рішучості, прагнення і сили волі. Це архетип нагадує, що не варто боятися діяти, навіть якщо шлях ще не ясний. Дійте з упевненістю, але також з повагою до обставин. Ангели підказують, ви маєте силу долати будь-які перешкоди. Так, і до чого ж приведе ця вся ситуація? Давайте подивимось. Так, <clears throat> дев'ятка кубків, ось дев'ятка жезлів І дев'ятка пентаклів, боже, три дев'ятки. Дев'ятка кубків. Це карта, ось подивіться, яка вона світла, радісна, наповнена. Це карта виконання бажаного і задоволення. Ангели кажуть, що ви на правильному шляху до здобуття того, про що ви мріяли. Ваші бажання не тільки можливі, але й готові стати реальністю. Відпустіть всі сумніви і відчуйте радість від того, що вже на півдорозі до вашого щастя. Дев'ятка жезлів – це карта стійкості і готовності захищати свої кордони. Ви пережили чимало випробувань і, можливо, відчуваєте втому, але ангели запевняють вас, що ви стоїте на порозі перемоги, і всі ваші зусилля не пройшли даремно. І дев'ятка пентаклів. Подивіться, яка гарна дев'яточка – це символ незалежності і матеріального благополуччя. Це карта успіху, який приходить завдяки власним зусиллям і самодостатності. Ангели нагадують, що ви володієте усім необхідним для досягнення цілей. Не бійтеся насолоджуватися своїм успіхом і дозволяйте собі радіти тому, що ви створили. Аж три дев'ятки говорять про радість, наповнення, щастя і що все у ваших руках. І які ж будуть результати, до чого ви можете прийти? Так, витягну ще одну карту. Ось, подивіться. Десятка пентаклів. Ви прямо якісь щасливчики. Десятка пентаклів – це завершальна карта, яка обіцяє стабільність, гармонію і в матеріальному, і в сімейному аспекті. Дуже радісна, дуже щаслива ця карта. Ангели посилають вам благословення на ваш шлях, запевняючи, що ви знайдете довгоочікуваний успіх, який принесе вам і вашим близьким гармонію і щастя. Ви відчуєте повноту життя, коли ваша сім'я, ваші зусилля, ваші мрії об'єднаються в одну прекрасну картину. Отже, це послання говорить про те, що ваш шлях сповнений сили і можливостей. Вас оточують ангели, довіряйте їм. І підписуйтесь на мої канали і записуйтесь на індивідуальні розклади до мене. Дякую за увагу!